Не можу не показати, не можу не похвалитись. Знайшла. Значить, що це? Корінь дерева, деревини, який пробув мінімум один рік в гірській річці. Тобто я розкопала каміння і достала цю деревину, цей корінь. Що класно в цьому виробі майбутньому? Він настільки пропитан силами природи, настільки зміцнений, що деревина по своїм якостям наближається до скам'янілого дерева. Оброблятиму мінімум місяць, напевно. Ну, досвідчені майстри, звісно, роблять, я маю на увазі не магічну роботу, а суто різьблення. Десь тижні за два, напевно. Ну, в мене буде більше, але це буде, скоріш за все, магічний артефакт, бо дуже непросте коріння. Покажу ближче. Тут кожен може побачити щось своє. Але я бачу тут безліч фігур, і вони дуже різні, різноманітні. Ну, краса. Приступаю до роботи.